Світлана, їй 59 років. В критичний момент вона взяла до рук гранатомет, вразила ворога, чим врятувала свій підрозділ від оточення.
Треба було заступити на ротний опорний пункт. Ми чули по рації, що комбат передавав, де заходять орки, де заїжджають БТРи, танки, з якої сторони вони йдуть. І ми це хлопцям передавали. Ну, так як я була з Романом, і я постійно чула, що трапиться, де що происходить. І коли Роман відпочивав, такий маленький час, коли йому здавалось відпочити, я брала, приймала тоді на себе це управління, чула і передавала солдатам, що треба робити. Ну, я почула по рації, що комбат передає, що заходять група біля нас через один будиночок ДРГ, десь в кількості 3-4 чоловік, і вони вже зайшли в цю хатинку. І треба було негайно приймати рішення, треба їх вибивати, іначе вони закріплюються, і вже коли вечором сіріє, так їх накопичується дуже багато. Вони маленькими групами просочуються, і вже, можливо, там може бути і 10, і 15 їх чоловік. Ну і тоді я, знаєте, <laughs> не вагаючись, я таке прийняла рішення, що треба щось робити. От, і на таких емоціях я побігла, у нас у гаражі було зброя. І я схопила гранатомети, дуже багато, я їх розложила, видірнула чеки, повзводила їх, там гранати розложила, у мене все було готове. А тоді, щось не думаючи, я один схопила і побігла через домик, підбігла прямо до вікна, до віконця, вистрілила в віконця і прибігла назад. Ну і Роман, чесно кажучи, він був в шоці, він просто він не очікував, він навіть так вже така, не знав, що мені сказати.
Не очікував, що ви можете.
І тоді подумав так трохи, а потім каже: "Ну, молодець".